Вітаю всіх на своєму каналі. Друзі, сьогодні 13 жовтня 2025 року. Показую вам пізньоосінній ранньозимовий сорт груші, називається Таюча. Це кримська селекція, такі шикарні крупні груші. Ось на фоні руки, які вони. Дуже крупні, дуже смачні. Ось зібрав один ящичок. І ще досить багато грушок. Дуже гарний врожай. Цього року вона не злякалась весняних морозів і заморозків і видала ось такий результат. Грушкою дуже задоволений. Щороку дає стабільний врожай. От такі смачні грушки. Звичайно, я їй понизив крону дуже, було б ще набагато більше грушок.
Конечно.
Ось така грушка, бачите. Ось такі велетні. Вони бувають 500, 600, навіть до 800 грамів. Це вільне запилення Беребоск. Ось такі грушки. Десь вона буде готова приблизно через місяць. Тобто її треба буде вже їсти, тому що вона довго не зберігається.
Ага, добре.
Отже, грушка Таюча.